Ситуація стабільна, контрольована і незважаючи на те, що ворог намагається створити техногенну катастрофу, сили оборони в взаємодії з органами влади, співпрацюючи, здатні опанувати цей процес, організувати безпекову ситуацію, евакуювати людей, запропонувати заходи безпеки і продовжуємо відстежувати ситуацію. Ми розуміємо, що ця, цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони. Втомившись очікувати контрнаступу, в них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали того техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно. Якщо згадати, ми попереджали про те, що готується така акція. Туди були завезені і вибухові речовини, і ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий. І дуже часто робив акцент на те, що це буде зроблено силами оборони. При цьому якраз сили оборони завжди працювали навіть за часів роботи з деокупації правого берега, завжди працювали дуже обережно, не шкодячи критичної інфраструктури. Навряд чи це стратегія продумана і виважена, скоріш за все, це істеричний прояв реагування, оскільки вони усвідомлювали, що рух сил оборони все одно відбудеться, і в такий спосіб намагалися вплинути на сили оборони для того, щоб не відбулось те форсування Дніпра, якого вони побоювались, висадка на лівий берег, якої вони, яка їм дуже дошкуляла і непокоїла їх. І е, якщо згадати всі легенди і вкиди, які вони робили послідовно, в принципі, прослідковується ось та тенденція, на яку вони і вийшли просто зараз, підірвавши цей, цю ділянку. Справа в тому, що зруйнована не вся дамба, зруйнована певна її частина, тому що технологічно вона будувалася так, щоб витримати навіть ядерний удар. Пам'ятаємо ці тези з фахівців, які засвідчували, що готувалися Будівельники свого часу до дуже потужних випробувань цієї дамби. Те, що сила вибуху стала неконтрольованою, цілком імовірно припустити, оскільки і сама конструкція дамби мала певні зміни через нещодавне водопілля, через те, що вона була технологічно пошкоджена і до цього, і ті е, спроби спуску води, які вже застосовувалися росіянами напередодні, вони також вплинули на міцність конструкції. Тому, відповідно, і вибухова хвиля могла бути більш потужною, ніж вони розраховували. Не думаю, що окупанти будуть спокійно спостерігати, як мирні мешканці будуть евакуюватися в лівому бер... з лівого берега на правий. Тому не раджу ризикувати таким способом, краще набагато виїхати на більш глибинні території лівого берега і там організувати евакуацію, в тому числі навіть розраховуючи на певну розгубленість у самих окупантів через те, що реакція природи виявилась не зовсім їм підконтрольною. Ви праві абсолютно, що географічно нижчий лівий берег наразі постраждав набагато більше. І ті озвучені цифри щодо затоплення населених пунктів, зокрема, вони більше стосуються саме лівого берега. На правому березі критичних станів фактично не зафіксовано в тих населених пунктах, де йде підйом води. Зокрема, і обласний центр критично не постраждав. Є підтоплення деяких мікрорайонів, деяких житлових секторів і вулиць, але не більше. Тим не менш, евакуація організована саме через те, що рівень води ще продовжує підвищуватись. Що стосується лівого берега, то країна-терористка проявила себе і в цьому випадку також, тому що вони заглушили зв'язок для того, щоб не було можливості у людей на лівому березі отримати компетентні рекомендації і мати зв'язок, зокрема, з підконтрольній Україні території. Треба усвідомлювати, що мінна небезпека буде вкрай високою, саме тому зона узбережжя і правого в тому числі закрита для відвідування, оскільки і підйом води провокує прибуття мін з лівого берега, і крім того, ні для кого не секрет, що застерігаючись висадок диверсійних груп, з нашого боку теж відбувалося мінування. І такий підйом води може спровокувати підвищення мінної небезпеки навіть і власними мінами. Загроза, скоріш за все, пов'язана з рівнем води. Якщо він сягне критично низького рівню, тоді фахівцями будуть вжити аварійні Заходи. Зараз цим займаються фахівці, в тому числі і МАГАТЕ, які також вивчають цю ситуацію. Ще раз зауважу, що вся ця, всі ці події, в принципі, в одні, в одному ланцюгі розглядаються і шантаж по Запорізькій атомній станції, шантаж по Каховській і шантаж по Кримському титану. Тобто ворог, усвідомлюючи небезпеку того, що сили оборони не відмовляться від руху в бік Криму, намагається тиснути з усіх боків.